Матвій вже два роки у плаванні. Свій спортивний шлях він розпочав у ДЮСШ номер десять. На змаганнях хлопець не вперше. Раніше вже здобував грамоти й медалі на першостях різного рівня. Ось і цього разу сподівається піднятися на найвищу сходинку п'єдесталу.
Два роки тому мені дуже захотілося навчитися плавати, і мені це дуже сподобалось, і в мене все на, на, почало получатися. Я сьогодні плавав дельфін, спина, брас, кроль. Мій улюблений – це дельфін, ой, кроль. Моє перше змагання було тут, потім в Дніпрі, потім в Кам'янському. І ще раз ми ось недавно їздили в Кам'янське, і останнє ось тут був.
Алісу привів у плавання батько. Спортсменка зізнається, що обожнює водну стихію. На запливі подолала дистанцію сто метрів та разом зі своєю подругою розділила першість на фініші.
Почалася займатися плаванням ще два роки тому. Плаваю, тому що я люблю воду і мені подобається. Мене привів тато. Ще сьогодні змагання я була сто метрів комплексне плавання, того що там п'ятнадцятий та шістнадцятий рік віддільно. Ну, це в мене основна дистанція.
Змагання провели у ДЮСШ номер десять. Загалом, аби показати свою майстерність, зібралося близько трьохсот спортсменів з різних дитячо-юнацьких спортивних шкіл, зокрема першої, другої, шостої, десятої та одинадцятої. Завітали до Кривбасу хлопці та дівчата із сусідніх міст – Кам'янського та Павлограду.
Ми будемо оцінювати їх за стартами, поворотами, щоб не було ніяких промахів, як кажуть. Ну, а взагалі я бажаю дітям, ну, щоб вони виступили гарно, це все ж для, для них робиться.
Це третій етап Кубку Саксаганського району з плавання. Цього разу на водних доріжках у двох блоках зустрілися юнаки та дівчата, найстарші дві тисячі одинадцятого, наймолодші дві тисячі шістнадцятого року народження. Змагання є частиною святкувань до п'ятдесятиріччя Саксаганського району.
Це свято не відбулося би, якщо б не було підтримки блоку Олександра Вілкула «Українська перспектива». Я думаю, що свято черговий раз пройде дуже, ну, гарно, класно. Особливо хочу звернути увагу, що це змагання у нас рейтингове, і воно йде в рейтинг для спортсменів. Тому сьогодні спортсмени можуть не тільки перемогти, але й отримати чергові спортивні розряди.
Хоча ця першість є районною, проте змагальний дух потужно вирував весь час, адже бали, здобуті спортсменами, напряму впливають на їх рейтинги. А переможці за результатами змагань отримали пам'ятні призи, медалі, грамоти та кубки. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.